Скільки коштує баріатрична операція? Це популярне запитання, давайте на нього відповідати. По-перше, баріатричних операцій буває декілька видів. Давайте поговоримо про найдешевшу, про найпопулярнішу операцію – рукавна резекція шлунку. І я вам поясню, скільки ви зекономите і як швидко ви відіб'єте цю операцію, якщо її виконаєте. Так, якщо до операції об'єм шлунка в середньому складає 1,5 літри, то після операції ми його зменшуємо і його об'єм буде складати 40-60 мл. Тож, якщо до операції ви з'їли 1,5 літра, то після операції для того, щоб з'їсти 1,5 літра об'єму їжі, вам треба зробити від 25 прийомів їжі, якщо об'єм буде 40 мл, до 36, якщо об'єм буде 80 мл. А якщо врахувати, що в день ви їсте в середньому 4-5 разів, то з новим шлунком, їдучи 5 разів у день по 40-60 мл, вам треба від 5 до 7 днів, щоб наїсти те, що ви з'їли за один раз до операції. Якщо ви зменшили кількість прийом їжі у 10 разів, то відповідно і економія буде в 10 разів. Ви будете тратити на їжу не 60% свого бюджету, а лише 6%. І якщо врахувати, що середня заробітна плата 14 тисяч гривень, 60%, які ви тратили до операції, складуть в середньому 7-8 тисяч гривень. Зменште трату на їжу у 10 разів, отже, 5-6 тисяч гривень ви будете економити кожен місяць після баріатричної операції. Тож, менш ніж за 1,5 року ви окупите свої трати на баріатричну операцію. Але це не головне. Головне те, що баріатрія попереджає виникнення таких смертельних недуг, як інфаркт і інсульт. І якщо, зробивши баріатрію, ви попередите виникнення цієї хвороби, ви зробите безцінну операцію, яка не має насправді ціни. І не треба думати багато про ті кошти, які ви затратили чи зекономили. Тому пам'ятайте, баріатрія не вимірюється в коштах. Баріатрія вимірюється у тій користі, яку ви отримаєте, попередивши смертельні небезпечні недуги – інфаркт, інсульт, цукровий діабет. Тому тим, хто не наважився, наважуйтесь, проходіть обстеження, наважуйтесь. Тим, хто думає, більше інформації отримуйте на наших ресурсах. Нас підтримуйте, нам ставте вподобайки, нам ставте запитання. Ширте україномовний контент. Всім гарного здоров'я, ідеальної ваги!